На Дніпропетровщині провели регіональний форум. Він став частиною проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» наймасштабніших учнівських змагань, ініційованих президентом України. Запросили юних переможців територіального етапу, зіркових амбасадорів, голів спортивних федерацій, тренерів. Більш детально про форум розповімо у наступному матеріалі.
Форум передбачав чотири дискусійні панелі. На першій своїм досвідом поділилися амбасадори проєкту і інші діячі спорту.
Місія проєкту – це, звісно, популяризація здорового образу життя, популяризація різних видів спорту. І ми долучаємося до цього, ми разом з організаторами підтримуємо це. Дуже приємно бачити всіх в залі, всіх людей, яким не байдужий спорт, та також дітей, всіх керівників, які беруть активну участь у цьому проєкті.
Під час форуму було презентовано талісман проєкту – стрімкого яструба, за якого проголосували найбільше мешканців. Це символ міцного духу та перемоги. Були присутні й діти з Кам'янського, розповіли про свої враження.
Це так емоційно, ти то лі переживаєш. Ти, вас коли виводять на п'єдестал, то ти відчуваєш радість, захоплення. Ми виступали в місті Кам'янського, там було понад дев'яносто команд дітей з п'яти видів спорту. Далі будемо е, е, змагатися і маємо надію е, йти вище і вище до чемпіонату України.
У першому ліцеї були змагання. Проходили вони швидко і розслаблено для нас. Було не так напряжно отримати перше місце. Було достатньо легко. Надіюсь, так і буде наступного разу на третьому етапі, на регіональних зборах.
Проєкт Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч триває. Він вже став важливим кроком у популяризації спорту серед молоді та сприяє формуванню нового покоління переможців.